Продемонструємо в роботі агрегат, який називається Gladiator. От, ця машина призначена для смугової обробки ґрунту, так звана технологія Strip-Till. Якщо коротко, в чому полягає суть цієї технології? Ми нарізаємо смуги шириною приблизно 30 см, глибиною від 15 до 30 см. Одночасно з нарізанням смуг закладаємо туди добрива, смуги нарізаємо зазвичай з осені. Смуги мають нарізатися по точному сигналу РТК для того, щоб весною туди можна було поцілити сівалкою. Які переваги цієї технології? Чому ми кажемо, що у нас на нашому стенді будуть представлені технології енерго- та вологозберігаючі? Приблизно 60-70% поля буде нетронутим по цій технології, тобто міжряддя залишається необробленим, і це міжряддя у нас буде слугувати певним акумулятором вологи, тому що, перше, там буде більш структурований ґрунт, раз, друге, на поверхні міжряддя будуть залишатися пожнивні рештки, які також нам будуть слугувати захистом від перегрівання ґрунту і випаровування нашої дорогоцінної вологи. От. І знову ж таки, коли ми говоримо про ощадні технології, завдяки цій технології ми добрива більш ефективно використовуємо, тому що ми їх розподіляємо не по всій поверхні поля, а вносимо їх локально під корінь майбутньої рослини. Таким чином ми їх закладаємо саме туди, де вони будуть найбільш ефективними. А враховуючи малу рухливість калію та фосфору, це дає нам певні, скажімо так, предпосилки до того, щоб з часом можна було зменшити норму внесення цих добрив. Як працює дана машина? Перший робочий орган, який вступає в роботу, це прорізний диск, ось цей култер. Його діаметр 63 см, що є досить суттєво, і це є найбільший култер у подібних машин на ринку України. Яка його задача? В першу чергу він має прорізати пожнивні рештки і, умовно кажучи, їх розділити на двоє. Далі у нас в роботу вступають ось оці диски-ромашки, які працюють під власною вагою, вони знаходяться постійно в плаваючому положенні. Тобто култер пожнивні рештки розрізає, ділить навпіл. Далі вступають в роботу ось ці ромашки розгортачі ряду, і ці пожнивні рештки розсувають в сторони для того, щоб зайшла далі лапа. На лапі встановлені зараз в цій комплектації одна трубка для внесення сухих добрив, можуть бути дві трубки для внесення рідких добрив або одна трубка для внесення сухих добрив і одна трубка для внесення рідких добрив. Також є версія для внесення безводного аміаку. Далі по бокам лапи у нас встановлені ось оці диски.
Вони виконують дві функції. Перша функція – вони запобігають висипанню ґрунту, який вивертає лапа, в міжряддя, тому що нам потрібно, щоб міжряддя залишалося чистим і там були лише пожнивні рештки. От. І другу функцію, яку вони виконують, вони формують нам валок в нашому рядку, скажімо так, певний горб. Для чого цей горб нам потрібен? Якщо ми нарізаємо смуги з осені, ґрунт має виглядати, як я вже сказав, в такій формі горба, для того, щоб цей ґрунт до весни влягається і ми отримаємо перед посівом рівну поверхню. Якщо у нас здійснюється посів безпосередньо після нарізання смуги, то в принципі цього валка можна не нагортати, і це регулюється яким чином. У нас оцей рычажок повернули, переставили диск, і таким чином регулюється кут атаки цих дисків. Збільшуючи кут атаки дисків, ми збільшуємо висоту цього валка. І далі фінішний робочий орган цього агрегату – це є оцей ланцюговий каток. Фішка його полягає в тому, що оцей ланцюг нам <clears throat> дозволяє зберегти профіль цього валка, але при цьому розбити грудки. І таким чином отримати дрібногрудкувату структуру ґрунту. Ці агрегати бувають в декількох версіях, буває навісний, буває причіпний. Зараз ми бачимо навісний агрегат. І також по система внесення добрив також є досить велике різноманіття. Тут зараз встановлена сама проста система внесення добрив, це два бачка по 750 літрів з механічним приводом. Наступний крок – це чіпляється до цього агрегата візочок. На візочку встановлюється бочка об'ємом 5200 літрів для сухих добрив. І вже пневмопотоком ми туки подаємо під лапу. Також на цей візок можна по бажанню вчепити або бункер для сухих добрив, або бочку для рідких добрив. Наступна варіація на цю тему – це може бути причіпний агрегат, і на причіпному агрегаті вже прямо на дишлі буде встановлена ця п'ятикубова бочка. Думаю, що зараз ми запустимо агрегат в роботу і побачимо, як нарізаються смуги. Робоча глибина даного агрегату варіюється від 15 см до 30 см. І добрива можна закладати, точніше, добрива можна регулювати незалежно від робочої глибини цього агрегату. І добрива можна закладати від 12 до 27 см. Як ви можете побачити, більша частина пожнивних решток залишається на поверхні поля, і от якраз таки ось це міжряддя нам буде слугувати для захисту поля від вітрової та водної ерозії і буде захищати поле від випаровування нашої дорогоцінної вологи. Ця оброблена смуга весною буде швидше прогріватися, і таким чином ми об'єднуємо певні переваги класичної технології обробки ґрунту зі швидким прогріванням смуги і поєднуємо переваги технології no-till, там, де є у нас необроблена ділянка, як я вже казав, для збереження вологи.
І коли ми говоримо про те, що тут на стенді представлена техніка, яка є енергоощадною і вологоощадною, витрата пального для обробки одного гектару таким восьмирядним агрегатом складає від 8 до 15 літрів, в залежності від того, який тип ґрунту і на яку глибину ми будемо працювати. Сівалка сюди попадає по РТК-сигналу. По РТК-сигналу мають нарізатися смуги, і потім весною ми заходимо по РТК-сигналу і в ці смуги здійснюємо сівбу. Всі ці три одиниці техніки, які ми представлені, вони, скажімо так, між собою один, ну, з одним перекликаються. Існує певна потреба періодично робити глибоке рихлення, але знову ж таки це індивідуально на кожному полі, тобто не можна дати там якусь рекомендацію, що треба рихлити раз в 3 роки. Це буде неправильно, якщо я так скажу. Кожне поле потребує індивідуального підходу. Скажімо так, чим відрізняється система захисту по strip-till у від, скажімо так, класичної системи? В першу чергу ми повинні розуміти, що бур'яни за цією технологією будуть з'являтися пізніше, ніж ми звикли бачити по класичній технології. Відповідно, нам треба бути до цього готовим і використовувати препарати пролонгованої дії. Це перше. Друге, що, наприклад, якщо у нас ось такий агрофон, нарізаємо смуги і потім перед настанням морозів накриваємо це все діло раундапом. І тоді весною буде поле чисте.